Була собі кізонька біла, дуже симпатична і мила. Мала вона семеро маляток, семеро чудових козеняток.
Мої діточки, козеняточка, ви найкращі у світі маляточка. Я для вас, я для вас на базар піду, найсмачнішу капусточку вам знайду. А ви вдома сидіть, двері міцно замкніть, вовчика сірого не пускайте, віддаю ключі вам, тримайте.
Добре, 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 матусю. Йди собі, за нас не хвилюйся.
Ви удома сидіть дуже тихо, як почує вас вовк, буде лихо.
Добре, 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 матусю, йди собі, про нас не турбуйся.
Мої діточки, козеняточка, ви найкращі у світі маляточка. Я для вас, я для вас на базар піду, найсмачнішу капусточку вам знайду.
Дуже важко пригадати, а ще важче зрозуміть. В казці бідні козенята в ліс боялися ходить. То лисиця їх помітить, то вовчисько нападе. Від жорстокості у світі не сховатися ніде. Треба на страхи забути, стережіться звірі люті, мають свої білі зуби не гострі. Треба на страхи забути, стережіться звірі люті, краще нашу хату нишком обминіть.
Залишилися ми вдома, ти найперший, а я сьома.
Не боїмося ми нікого, навіть, навіть вовка злого.
Хай підійде до порогу, буде згадувати довго.
А ви бас його ногами, а ви бас його рогами.
Не боїмся ми нікого, переможем вовка злого.
Ми бабах його ногами, ми бабах його рогами.
Ми хоробрі козенята, ми веселі козенята.
Пісня чується з квартири. Голоси один, чотири, п'ять і шість, усього сім. Так пищать, що чути всім. Козенята ці маленькі, ще дурненькі та смачненькі. Я козятинку люблю, зараз всіх їх половлю.
Хто це стукає до нас?
Це електрик, дід Панас.
Нам матуся наказала, щоб двері не відчиняли.
Ми слухняні козенята і не будем відчиняти.
Ви, матусю, зачекайте чи пізніше завітайте.
Хто б подумав, от невдача, ну завжди м'ясце козяче.
Хто це стукає до нас?
Відчиніть, це Дніпрогаз.
Нам матуся наказала, щоб двері не відчиняли.
Ми слухняні козенята і не будем відчиняти.
Ви, матусю, зачекайте чи пізніше завітайте.
Хто би подумав, знов невдача. Не дурне м'ясце козяче.
Хто се знов у двері стука? Вже набридло, просто мука.
Я сусідка ваша киця. Я принесла вам морквиці.
Мяу.
Соковитої, смачної і солодкої такої.
Мяу. В киці голос не такий, в киці голосок тонкий.
Ти не киця, ні, ти вовк. Що не нявкаєш? Замовк?
Хто би подумав, знов невдача. Хитре це м'ясце козаче. Знайте же хитрість і мою. Зараз голос підкую.
Хто це стукає до нас? Знову вовк чи Дніпрогаз?
Відчиніть, вам телеграма.
На базарі наша мама.
Через двері зачитайте або маму зачекайте.
Ну і розумні козенята. Що ж, читаю?
Ваша мати на базарі щойно впала, книжки дуже позбивала, ще й зламала кінчика рога. Їй потрібна допомога.
Це брехня.
А що, як ні? Страшно, боязно мені.
В мами збиті ріг і ноги. Їй потрібна допомога.
Відчиняєм, треба йти, мамі слід допомогти.
Упіймались? Ну і ну, я усіх вас проковтну.
Вовк? Він нас перехитрив, навіть голос підробив.
Мама, мама, я боюся.
Ой, врятуйте нас! Матусю!
Вовче, сірий лиходію, ти біди не заподіяв? Козенята мої милі, чи усі здорові й цілі? Якщо скривдив козенят, дорогих моїх малят, заколю тебе рогами, затопчу тебе ногами.
Що ти, що ти? Не кричи і ногами не топчи. Он твої всі козенята. Я хотів лише пограти. Гарна в тебе дітвора, та мені вже в ліс пора.
Вовк утік, аж миготіли п'ятки. Слухайтесь, матусі козенятка, хижакам вовкам не довіряйте, мамину науку пам'ятайте. Мама і навчить, і порятує, мама і смачненьким почастує.
Мама кращий друг малят, всіх малят, не тільки козенят.
Дуже важко пригадати, а ще важче зрозуміть. В казці бідні козенята в ліс боялися ходить. То лисиця їх помітить, то вовчисько нападе. Від жорстокості у світі не сховатися ніде. Треба на страхи забути, стережіться звірі люті, мали свої білі зуби не гострі. Треба на страхи забути, стережіться звірі люті, краще нашу хату нишком обминіть. Ми спортивні і кмітливі, йога, самба, карате. Хай там сонце, хай там злива, а зарядка то святе. Ми маленьких захищаєм, ображати не дамо. Хай завжди запам'ятають ті, хто має в серці зло. Треба на страхи забути, стережіться звірі люті, мали свої білі зуби не гострі. Треба на страхи забути, стережіться звірі люті, краще нашу хату нишком обминіть. Не боятись, не ховатись, до останнього тримати, захищатися ми мусимо самі. Не стогнати, не жалітись, дружно ворога зустріти, відповісти нам тепер зумієм. Ми! Треба на страхи забути, стережіться звірі люті, мали свої білі зуби не гострі. Треба нам страхи забути, стережіться звірі люті, краще нашу хату нишком обминіть. Треба нам страхи забути, стережіться звірі люті, мали свої білі зуби не гострі. Треба нам страхи забути, стережіться звірі люті, краще нашу хату нишком обминіть.